Так, звісно, я хлопну на відео не життєрадісно, а логотип на відео буде «Лице держави» – це тцк. Основний посил відео тут такий. Перше, це диверсія чи непрофесійність. Така кричуща непрофесійність. А зараз поговоримо про податки. В мене немає чіткого розуміння, чому люди не повністю розуміють і віддають, якби зустрілись з реальністю тому, що відбувається. Тобто це, що ввели 1,5% воєнного збору, на мою думку, є неефективно. І ефективно, наприклад, ввести 4 гривні з кожної транзакції, відправляти на війну, там на якусь, зробити програму, нам треба ракети. Купив каву 4 гривні на ракети. Забрав посилку з нової пошти 4 гривні на ракети. Купив машину в салоні 4 гривні на ракети. Тобто з кожної транзакції 4 гривні віддавати на ракети. І ти знаєш, ти пішов, купив каву, і ти вроді би і каву купив, і 4 гривні дав на ракети. Забрав посилку, купив продукти в магазині, і 4, ну, з одної транзакції дав на ракети. Там при покупці яєць, хліба, гречки, картоплі, щоб того, наприклад, не рахувати, і пенсіонерам теж, щоб вони того не платили. Пенсіонери, діти-сироти і інваліди. Що воно дасть? Воно дасть розуміння кожній людині, що вона от вже конкретно тут вкладається в війну. Не оце якихось там 1,5%, яких людина ніколи не бачила, ніколи не знає, куди вони підуть, а отут конкретно там зробити, у нас є ракетна програма, у нас нема ракет, нам треба гроші. 4 гривні всі відправляють на ракети. Кожна людина, яка буде йти на вулиці, вона вже буде знати, що вона участвує в війні. Кожна. Бо вона отут заплатила, блін, 4 гривні за праву машину, заплативши додатково 4 гривні заправки, ти знаєш, ти кинув то не на війну. І в тебе буде якась персональна відповідальність за ті кошти, які ти виділив державі, щоб вони їх ефективно використовували. Нащо підвожу оце? Тобто люди зараз, ну, далі такі розові, сплящі, і оце, що ходили по це і повиступали, там, дайте гроші з міських бюджетів на війну. Оце другий тезис, це у нас є диверсія чи непрофесійність. Нас виділили 30 мільярдів на укріплення електростанцій. У мене питання, от яка ефективність виділення 30 мільярдів грошей? Де 30 мільярдів, скільки електростанцій, по них прилетіли ракети, і оці от фортифікаційні споруди їм допомогли їх не зруйнувати. Тобто, мені здається, ноль, ефективність ноль. Тобто, я ж не знаю, там, яка насправді ефективність. От є питання, виділили 30 мільярдів, скільки електростанцій захистили? Чому я це питаю? Наприклад, нас тут не вистачає людей, люди не хочуть йти в армію. Що таке 30 мільярдів? Це є набрати 8 тисяч штурмовиків на рік і платити їм 10 тисяч доларів в місяць. Тобто ми будемо мати 8 тисяч людей, Зарплатою в 10 тисяч доларів на місяць. Думаю, таких штурмовиків можна буде набрати і вивчити. Вони будуть воювати замість цих от електростанцій. Тут питання таке. Тобто держава взяла мої гроші, витратила їх на фортифікаційні ці споруди для електростанцій. Якщо в них ефективність ноль, хто крайній? Ну, хто сяде в тюрму за розтрату грошей? Тобто можете на це, скільки цей 30 мільярдів гривень в танках або в стугнах, в дронах. Знаєте, оці от дрони, які на колесиках їдуть, він везе темку, зробити його ще такою перевертаючися, от і просто направляти от на 30 мільярдів їх наробити і відправити в сторону Росії і підривати. От приїхало до якогось солдата, підірвати, приїхало ще десь, підірвати. От наскільки просунеться фронт? Хто сяде в тюрму, якщо ефективність використання цих грошей йде як розтрата, і вони нічого не зробили корисного для мене? Тобто зараз виходить, що всі крайні, крім держави. Тобто, дивіться, в мене держава взяла мої ресурси, ну, Україну, всі надра, які є в землі, ну, вони, типу, є моїми по Конституції, типу, да? Всі мої податки на протязі оцього мого життя, просрала мій Крим з моїми ресурсами, з моїм морем, мій Донбас, мою цю Херсонську область, і вони підставляють мене під небезпеку, тобто вони не забезпечують мені право свобод в безпеці. У мене над Львовом літають ракети. Тобто держава, ну, як суб'єктна одиниця, не виконує зобов'язання переді мною, но хоче, щоб я, наприклад, йшов і вмер в окопі. От в мене питання, от хто крайній? Хто крайній в лиці держави за те, що захопили Крим? От конкретно, хто? Хто крайній в тому, що захопили Донбас? Конкретно, хто? Скільки людей сидить в тюрмі, бо в нас захопили Донбас? Скільки людей сидить в тюрмі, бо в нас захопили Крим? Тобто крайнього нема, правильно? Тобто в державі завжди крайній ухилянт, який оце виїхав, переплив Тису, хто не втонув, да? Тобто люди тонуть в річках, щоб тільки свалити звідси, але крайні вони. А держава не є крайньою ніколи. Логічно? Коли оце ТЦК гребуть там в Чернівцях 22 роки пацану, його загребли в Чернівці, відвезли в Десну, закрили в кімнаті, молодий був штурмовиком. Це, ну, типа, оце от спливає даний факт. І в мене питання, скільки людей конкретно після даного факту не підуть чисто із принципу воювати, або виїдуть з України і більше сюди ніколи не вернуться. Оце от ставлення ТЦК, це є ставлення держави до мене як до громадянина. Правильно чи ні? Ну да, ні. У мене питання, якщо держава до мене ставиться таким чином, чому вона вимагає, щоб я ставився до неї інакше?
Про паспорта і про ухилянтів. З країни оце виїхати там, ну хто як скільки платить, там від 5 люди заплатили 8-10 тисяч доларів, щоб звідси свалити і не бути отут, да? І зараз оцим людям, платоспроможним, їм треба, умовно кажучи, в них закінчуються паспорта, їм треба нові паспорта, і вони кажуть, ці, ну ви ухилянти, ну типа, тобто держава не справилась з взятими на себе обов'язками по захисту, ну, територіальної цілісності України, не я, держава. Вона просрала мій Крим, мій Донбас, вона просрала от все, що можна було просрати, от мої склади зброї, які були з СРСР, мою ядерну зброю просрали. А тепер ті люди, які виїхали, ну бо тут це звіздець, от вони кажуть, ви крайні. От ви ухилянти. Ми вам навіть паспортів не дамо. Ми вам паспорти не дамо, ви верніться, пройдіть ТЦК, повоюйте, і потім ми можемо вам дамо паспорт. Тобто сидить чувак в Німеччині, в нього там немає ніякої війни, ніфіга нічого не це. Він має свої ці там біженські гроші, ходить всі спокійно на роботу, в нього тишина і покой. Яка ймовірність того, що він от візьме з Німеччини, поїде в Україну, щоб отримати паспорт? Наприклад, 0,5%. Да? Тобто 99,5% дорослого населення чоловіків в Україну сюди не вернеться. Закінчиться війна, хтось вернеться, але процентів, думаю, десь так 30-40 вже не вернуться точно. Тобто цих от 30-40% людей, які сюди більше не вернуться, вони не будуть сплачувати податки тут, вони не будуть тут, умовно кажучи, розмножатися, вони не будуть тут працювати, вони будуть працювати там. Замість того, щоб їм сказати, ребята, ви там сидите в тишині, в покої, у вас там нема повітряних тривог, давайте паспорт вам буде коштувати там 1200 доларів. От ви там заробите, нам треба гроші, але ці гроші не підуть кудись там в бюджет, ці гроші підуть там на ракетну програму «Сокира». От з цих всіх цих ми будемо робити ракети з «Сокира» і запускати і вам давати вам звіти всім, кожному, хто купив цей дорогий паспорт. Щоб ви знали, на що ви потратили бабки. Ні, каже, ти ухилянт. Держава в лиці держави і всіх оцих от державних органів тут все просрали. Тобто бюджет виконується наскільки на 50%. Чия це проблема моя чи держави? Що на 60% чи наскільки, ну, Україна себе не забезпечує бюджетними грошима. Ні-ні-ні, не моя, це, а ухилянтів, да? Держава тут ні при чому вообще. Розумію, що система, яка в нас тут побудована, у нас тут рабовладельческа, і міняти оці державні структури, <laughs> ну, типу, хто не працював, ну, це жорстко важко. Тобто це критика, але я зразу кажу, хто буде кричати, що, ну, тобто, хто не працював на державних роботах, напевно, того не зрозуміє. Ти або реформу проводиш, або відрізаєш гілку, або ти робиш ярличок, що ти провів реформу. Тобто все міняти треба, все, ну, все не таке. Замість цих от взяти гроші і отримати за паспорта з людей по 1000-1200 там, доларів, євро, збережеться можливість, що вони ще вернуться сюди після того, як все закінчиться, а не вони, ну, відчують, що до них ставляться як до конченого говна. Після такого ставлення, ну, проведіть опитування, хто хоче вертатися після таких цих. Друге, всім тим, хто виїхали теж, Можна вести добровільну там підписку на Україну. Наприклад, у нас і було 40 мільйонів, стало 30 мільйонів, 10 мільйонів виїхало. І в паспортах вбити кожному, хто виїхав, там один рік. Ну, поки тут ті, хто не виїхали, а ви є за кордоном, ви там, умовно кажучи, спите спокійно, коштує там $100 і ставити кожному штампик в паспорті. Тобто з 2022, там 23, 24, один рік $100, наприклад, всі жінки, що виїхали, щоб вони потім, як вернулись, дивишся на них в паспорті, вони тебе по $100 платили в Україну знову на оці на ракети. Тобто ще можна зібрати грошей. Я говорю про ефективність використання. Є війна, і треба, ну, якісно використовувати наявний ресурс, а не робити ще гірше. Ну тут в мене от кажу питання, це або диверсія, або ну кричуща непрофесійність. І питання, хто крайній? Ну, крайніх нема. Нас захопили Крим, крайніх нема. У нас ще якась фігня, крайніх нема. Оце от Залужний був, скільки відсотків солдатів не воювали взагалі. Всіх залякували мобілізацію, що треба півмільйона, треба півмільйона, ще щось, ще щось. Ротації на солдатів не було. Ну, чого він не в тюрмі? Ну, це диверсія чи не диверсія? Ну, без коментарів.